сьомого листопада група депутатів міськради Дніпродзержинська за підтримки значної кількості невідомих чоловіків увійшли до адміністративної будівлі комунального підприємства «Дніпродзержинськводоканал». Вони підтримували Віктора Судака, якого рішенням суду було відновлено на посаді генерального директора. Наталія Сидорук, яку свого часу теж суд відновив на цій же посаді, зачинилась у службовому кабінеті і візитерів не пустила. Присутність співробітників міліції завадила силовому розвитку подій.
Зараз ми разом з депутатами міської ради приїх-, прибули на міськводоканал для виконання рішення сесії міської ради про провірку діяльності даного підприємства. Але, як бачите, шановні, нам чинять певні перешкоди. А тепер подумайте, хто і як захватив водоканал.
У другій половині дня сьомого листопада біля адмінкорпусу зібрались працівники міськводоканалу. Їх привела туди тривога за своє майбутнє.
Когда он уже улагодится вот это? Когда будет нормально, вот люди будут работать, зарплата будет. Вот сегодня должна была зарплата быть. Где она? Кто будет беспокоиться за нас, рабочих? Если рабочие сами не побеспокоятся, никто не побеспокоится.
Робітники наразі підтримують гендиректора підприємства Наталію Сидорук.
Люди идут за Сидоручку из-за того, что просто она людям зарплату дает вовремя. А она, она как-то о людях беспокоится. Канализаторщики раздевались в таких у- условиях. Это не дадут. А вот в каких условиях? В таких условиях, что падали крысы, дохли.
Дедовские сараи были, где мы вот переодевались.
Да. Она сделала людям. Она для людей сделала.
Лидер для нас Сидорук Наталья Антоновна.
И в чем она для вас лидер? Почему?
В чем она лидер? Ну, зарплата – это сама собой, работа выполняется. Это единственный руководитель, который оценивает работу, работу людей, трудящихся своих. Она, она э, спецодежду, пожалуйста. Обеды в ночи, если работаешь, приходится, пожалуйста. Это наш руководитель предприятия. Зачем нам навязывать кого-то другого? Я не пойму, почему наш мэр очень хочет нам навязать кого-то.
Трудящі налаштовані відстоювати свою позицію. Їм важливіше за все, щоб підприємство працювало стабільно. Але люди мають певні сумніви щодо позиції міської влади.
Она во всех отношениях устраивает работников горводоканала. Я, допустим, от лица А Т Ц говорю. Мы будем отстаивать по мере возможности, но я боюсь, что настоящий мэр не сильно на это обратит внимание. Просто мы ему не нужны. Ему нужен здесь свой человек.
Поки міська влада розгойдує ситуацію на підприємстві, дніпродзержинці з тривогою чекають, коли місто знову залишиться без води.